Шановні жінки Павлоградщини, від щирого серця дозвольте поздоровити вас з святом весни, святом натхнення, святом майбутнього, святом любові, щоб ви завжди були чарівні, красиві, щасливі, кохані, щоб у вас завжди була надія в серці і любов, і ніжність, і ласка. І вас завжди окружали ті люди, котрі, котрі вас люблять, поважають і готові за вас на великі звершення. Адже ви, як сонце в небі, як тепло в серці, ви нам даруєте саме найдорожче життя. З святом вас, дорогі жінки, нехай вам щастить. Добра вам!